Всім привіт, друзі, ви на каналі Nikolyaua, і сьогодні у нас буде історія електропоїзда Е Д дев'ять та його модифікацій. Електропоїзд Е Д дев'ять випускається на Демихівському машинобудівному заводі в Росії, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Електропоїзд експлуатується в Україні, в Росії та в Казахстані. Першою модифікацією є електропоїзд Е Д дев'ять Е. Е Д дев'ять Е, які випускалися з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий роки, відрізняються від сучасних, тому що з дві тисячі дванадцятого року почали випускатися Е Д дев'ять Е з оновленою кабіною. Максимальна швидкість Е Д дев'ять Е сто двадцять кілометрів на годину. Наступна модифікація Е Д дев'ять М К. М К означає модернізований і комфортабельний. Максимальна швидкість сто тридцять кілометрів на годину. Е Д дев'ять Т. Вона візуально дуже нагадує електропоїзди серії R. Їх було випущено двадцять сім поїздів. Е Д дев'ять Т експлуатувалися лише в Росії. Ну і, звісно, найвідоміша модифікація Е Д – Е Д дев'ять М. Їх було випущено двісті сорок електропоїздів. Велика кількість з них експлуатується в Україні та в Росії. Максимальна швидкість сто тридцять кілометрів на годину. У дві тисячі двадцять першому році Е Д дев'ять М під номером нуль нуль шістдесят два був модернізований на Київському електровозоремонтному заводі. Також був покращений салон. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі! З вами був Nikolyaua.
І Іван Пацан.